А держсекретар США Джон Керрі відвідує сьогодні Болгарію. Після заяв президента Путіна, який піддав сумніву суверенітет Болгарії, американський посадовець приїхав завірити болгар у тому, що США будуть виконувати усі свої зобов'язання, зокрема у рамках альянсу НАТО щодо захисту країни. Однією з головних тем обговорення також є енергетична залежність Болгарії від Росії та можливі шляхи її позбутися. У Софії ж кажуть, що побоюються повторення у них українського сценарію. З подробицями Ярина Матвійчук.
Держсекретар США Джон Керрі для офіційного візиту до Болгарії має амбіційні плани. Із керівництвом країни він обговорює можливості зменшення енергетичної залежності Болгарії від Росії. Крім того, американського гостя непокоять показники великої корупції в країні.
These are obviously very challenging times.
Це, безумовно, дуже складні часи, і Болгарія має непростих сусідів.
Bulgaria lives in a very challenging neighborhood.
Тож я приїхав сюди сьогодні, щоб запевнити, що США глибоко віддані безпеці Болгарії, її процвітанню і збереженню демократичних інституцій.
So I come here today to make sure that every Bulgarian knows
Під час переговорів із прем'єр-міністром Болгарії Бойком Борисовим Джон Керрі наголосив, що офіційна Софія має зробити все можливе, щоб стати менш залежною від російської енергетики. За його словами, економічно сильніші від Болгарії країни можуть скористатися її слабкістю. Болгарія постачає з Росії 85% газу та 100% залежна від російської атомної електроенергії. Єдиний у Болгарії нафтопереробний завод належить російському «Лукойлу». Болгарія, як і інші залежні від Росії країни, не на жарт побоюється повторення на своїй території українського сценарію. Україна ще рік тому була також залежною від російської енергетики і тепер втратила Крим і отримала війну на Сході.
there is evidence already of some Russian engagement
Вже є докази певного російського втручання у політику Болгарії, зокрема приклади фінансової підтримки й інші речі.
financial support and other things in the politics of Bulgaria. And we think that's why I talked a moment ago about respecting the sovereignty of this country, the sovereignty of Bulgaria.
Тому я кажу про необхідність поважати суверенітет цієї країни, суверенітет Болгарії. Ми сподіваємося, що Росія зробить інший вибір. Утім, ми готові і через партнерство в США, і через вибір самої Болгарії підтримати країну у цей складний для її безпеки та економіки час.
And our hope is that Russia will make a different set of choices. But we stand ready, as I said, both through our NATO partnership as well as through the choices that Bulgaria itself has made, to be supportive of Bulgaria in this time of
І сподіваємося, що Росія буде мудрою у питанні прибуткових можливостей для кожного у стабільному і процвітаючому регіоні.
Росія вже кілька років безуспішно намагається провести газопровід до Європи в обхід України. Минулого року у травні уряд Болгарії, зазнаючи збитків, під тиском ЄС та США заморозив свою частину будівництва російського газопроводу «Південний потік», який мав би в 2015 році почати поставки російського газу до ЄС по дну Чорного моря через Балкани в обхід України. За словами оглядачів, таким чином країни Заходу покарали Росію за анексію Криму.
Путін звинуватив Болгарію у тому, що вона не веде себе як суверенна держава і втратить від цього значні кошти. Тепер Болгарія активно шукає шляхи диверсифікації газопостачання, щоб не накликати на себе українську біду, каже глава МЗС країни.
В отговор на предизвикателствата и промените в геополитическата среда, предизвикани от конфликта в Украйна, Близкия изток и нарастващите заплахи от тероризъм, нашите общи усилия ще допринесат за укрепването на стабилността и сигурността в регионален и международен.
Враховуючи складне геополітичне середовище, зокрема конфлікти в Україні, на Близькому Сході, де є загроза тероризму, наші спільні зусилля спрямовані на досягнення стабільності як в регіональному, так і міжнародному контексті.
Вчора, 14 січня, голова «Газпрому» Олексій Міллер заявив про намір постачати увесь газ, що йшов через Україну до Європи, лише через турецький потік. Мовляв, український транзит нині є небезпечним. Міллер запропонував європейцям створити необхідну газотранспортну інфраструктуру для прийому газу. Європа у відповідь висловила здивування, а український «Нафтогаз» вважає подібні заяви росіян політичним блефом. Ярина Матвійчук, Голос Америки.